Хочу розповісти історію, яка мене розчулила до сліз. Якось ми з донечкою зайшли в інтернет-магазин там і шукали там собі якісь товари, коротше, і мені там сподобався один маятник. Я хотіла, ну, він мені дуже сподобався. І доця каже: мама, візьми його собі купи. Але я кажу: та ні, мам, типу, молодець, я його зараз не буду замовляти, коротше, десь пізніше. Через деякий час я була, е, замовляла собі браслети, а також донечкам браслети в Юрія Очай. Я не знаю, чи є він тут в Тіктоці, от, чи в Ютубі. То цей, ну, за три дні ми з ним вирішили, що які будуть браслети, адже він енергетично відчуває кожну людину і робить ці браслети. І вони взагалі в нього шикарні получаються. І коли він, получається, ну, вже зібрав всю посилку і відправив. Я коли е, вже отримала цю посилку, її розпакувала. І що ви думаєте? Крім того, що він поставив все те, що ми замовили, він нам також відправив подарунки. І в тому подарункові був той самий маятник, який я хотіла. І ще в придачу до нього отакий браслетик. Я вам скажу, що то, що я була рада, це нічого не сказати. У мене прям були сльози на очах, наскільки Всесвіт, як це сказати, реалізовує твої бажання за рах... за рахунок людських рук. Це взагалі, це просто не передати слова. Це відчуття такі, прям мурашки по тілі. Тому бажаю, щоб у кожного реалізовувалися їхні мрії. Звісно, щоб вони були на благо цьому світу.